Знаєте, хотілося б відео почати з таких <laughs> великих слів, як це відео присвячується пам'яті відділу маркетингу компанії «Хорошоп», бо в мене на них обіда залишилась, бо вони сказали, що мої відео вони не несуть цінності, бо в них справка настільки написана ідеально, що не хочуть вони нічого робити з моїми відео, коли я їх просила зробити на базі них, <clears throat> точніше, коли я пропонувала на базі них зробити щось корисне для їхнього блогу. Але неважливо, неважливо це все. Неважливо, що зараз саппорт їхній кидає мої відео, як налаштовувати e-commerce для четвертої аналітики через G T M. Мої відео, неважливо, забули, проїхали, але все рівно все для вас. Тож, любі друзі, хто пропустив цю емоційну заставку, продовжуємо. Ми, я зараз вам покажу дуже легеньку інструкцію, як можна без Google Tag Manager налаштувати фіксацію електронної торгівлі. Я не знаю, чому Хорошоп до сих пір про себе це не знає, але <laughs> умовно це мене, звичайно, лякає. А як налаштувати цю торгівлю? Вона працює як часики на раз-два. Нам для цього потрібен лише Google, Google Аналітика четверта і ваша адмінка Хорошопа. Налаштовується це буквально ну, в декілька хвилиночок чи присісти, можна так сказати. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно наша четверта аналітика, ваш аккаунт. Зайти, <clears throat> так, це у нас аккаунт, е- потоки даних. Боже, я що загубилася в українській мові. Платформа, воно мені тут нічого не зберегло. Ну, наприклад, тест Хорошоп, нехай буде тест. Хорошоп, щоб менше блюрити людині було. Все рівно це ні на що не цей не впливає. Тест. Ти ж жучара така, понімаєш? Вона вже навчилася перевіряти. Ну, нехай буде так. <clears throat> Створити потік. Ось, у нас буде ось цей ідентифікатор. Sorry, я трішки загубилася українською мовою з англійською інтерфейс, дуже важко в голові перекладати. Тут воно мені, нам треба установити вручну і скопіювати ось цю малесеньку стрічечку, яка у нас тут є. Оце от тільки вона вам потрібна. Дуже складно, правда? Ідемо в адмінку нашого Хорошопа. Тицяємо на маркетинг. У мене тут буде все абракадабра, я не розумію, чому, але у мене чомусь проблеми з відображенням платформи Хорошоп саме в хромі на макі, але вже не важливо. Йдемо в маркетингові системи. Знаходимо цей Global Site Tag. Оця, оцей пиптичок нам треба. Далі йдемо в оцей код ініціалізації, крутим, крутим його вниз. Знаходимо або ось такий набір строчечок, якщо у вас є, але зазвичай він закінчується на оці строчки. G T A G, config, system I D, тра-та-та. Що ми робимо? Жамкаємо Enter, вставляємо цю строчку кода, рівняємо, щоб все було дуже красиво. Ми ж хочемо, щоб все було красиво. Далі що ми робимо? Ми нажимаємо «Зберегти».
Йдемо в нашу четверту аналітику. Ще обов'язково відкрити паралельно сайт. Я його відкрию, але вам показувати не буду. Я на сайті обов'язково включу оцей Google Analytics Debugger. Повертаюся в мою цю четверту аналітику. Шукаю оцей debug view у себе. І що я зараз тут побачу? О, view item пішов. І дивіться, який гарнесенький цей view item у четверту аналітику пішов. Це подія e-commerce, одна з базових подій. Там view item вам потрібно, add to cart як мінімум, але хорошо, він же ж бусинка, він же ж передає значно більше подій, про що, мабуть, ті, хто пише справку, <laughs> не дуже розбираються, але дійсно класно. Тут автоматично все передається. Тобто я тільки що зробила, ви ж бачили, якийсь непонятну <laughs> аналітику, прицепила до клієнтського аккаунту Хорошопа. І передалося все. Дивіться, яка красота. Ось дивіться, все пішло так, як треба. Ось елементики є. Щас я, б, я щас наклікаю зараз тестового замовлення тут, а ви не будете... Я зараз наклікаю тестове замовлення, ви не будете бачити сайт, я не буду світити клієнтський сайт. Я вам зараз покажу весь шлях до purchase, умовно. Так, повертаємося, я зробила тестове замовлення. <clears throat> Повертаємося в наш debug view. Що я бачу? Я бачу мій view item. Тут ще знайшла більш дешеву позицію, щоб гарніше виглядало. Всі елементики є. У мене все коректно передається. У мене сходяться айдішнички з тим, що в мене є а, в мерчант-центрі. У мене quantity зійшлося, всі назви зійшлися. Add to cart. Ось заходимо в Add to cart. Все як по науці зроблено, price, item, quantity, айдішник зійшовся. Начало оформлення заказу. Ну да, воно трішки пустотіло, але воно йде більше для динамічного ремаркетингу. Є form start, і зараз буде іще подія, як purchase. Дивимося. Покупочка наша ушла. I D, quantity, будь ласка, в параметрах у нас є transaction I D, у нас є value, все по красоті пішло. Мало того, ми можемо зайти в домашню сторіночку цієї створеної аналітики. Видно, що вона пустотіла, вона тільки що що не створена. Ідемо в звіти. В реальному часі. Ось видно, що тут одна людинка сидить, тільки я.
Дивимося, ось наші події, є view item, є add to cart, знаходимо наш purchase, ось наш purchase, що в ньому є? А, знаходимо наше transaction I D, і воно ось сходиться з тим, що в мене буде, тридцять три. Все. Це все, що вам потрібно для того, щоб налаштувати шикарніше відстеження e-commerce для е, товариша Хорошопа. Тим паче, що якщо ви далі підете в ось ці ось, е, ох, де воно, покупки інтернет-магазину, у вас пізніше, там за сорок вісім годин, тут з'явиться назва товару, у вас буде звіт гарний, кількість переглянутих товарів, це view item, кількість товарів у кошиків, це через add to cart, який фіксується, придбані товари по purchase, ви зможете оперувати різними звітами, формувати їх, комбінувати різні показники, якщо вам захочеться десь тут щось формувати своє власненьке. Тобто все. Я маю надію, це відео було корисним для вас. Воно було дуже довгим, воно було дуже складним. Ну, тобто, налаштування e-commerce для Хорошопа максимально просте. Для чого вам потрібен G T M? Ребята, через те, що оця четверта аналітика, прости господи, вона трішки бажить. Ну, прям дехто відчутив, що відчув, що перформанси дуже нормально ковбасило, особливо двадцять шостого тридцятого числа, як тільки Google почав вирубати третю аналітику, через G T M ви можете поставити тег покупка на аккаунт Хорошоп. Якщо вам потрібно окреме відео, як налаштовувати тег покупка через Google Tag Manager на Хорошопі, напишіть мені в коментарях, я зроблю окремо на це відео, щоб у вас було зафіксовано, зроблено, і ви змогли потім це все самостійно робити. А так у нас все чудово, все окей. Будь ласка, користуйтеся, нічого складного нема. Одна строчечка, потоки даних, яку ви скопіювали прямо звідси, зручного ось отут. Все, оце все, що вам потрібно. Дуже, правда, складно. <laughs> Огняно. Коротше, все, було корисно. Жду від тебе лайк, від тебе менше хвилинки для мене, для YouTube каналу велика користь. А, і до зустрічі в нових випусках.